Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні буду готувати вафельний торт, а вірніше два вафельних торти. Подивилася кілька відео, взяла собі дещо за ідею з них і, як завжди, роблю по-своєму. Тому будуть пропорції в процесі регулюватися, щось буде збільшуватися, щось буде зменшуватися. Спочатку я хотіла зробити один торт, у мене вісім вафель круглих. Потім із різними додати туди різні шари, різні прослойки, кокосову, горіхову, і з печива буде ще одна прослойка. Але потім вирішила зробити два різних, тому що для одного торта це буде занадто багато начинок. Буде один кокосовий, а другий горіховий. Спочатку розкажу вам, які в мене тут плануються начинки. Горіхи звичайні волоські, чи грецькі, чи волоські, сто грам, перебиті в блендері, отака крихта. Трішки кусочки є, не, не сильно крупні, але і не перебито геть на дрібну таку крихту. Арахіс сто грам, також, так само перебитий блендером. Кокосова стружка, сто грам кокосової стружки я проварила в молоці. триста мілілітрів молока взяла, столову ложку цукру, всипала туди кокосову стружку, поставила на вогонь і поварила, поки кокосова стружка не забрала повністю молока, щоб коли так прогортаєте, то вже молоко не стікало, щоб не було зовсім молока, рідини не потрібно, щоб не розмокали сильно вафлі. Вона така суха вже більш-менш начинка, тому що сюди ще буде додаватися молоко згущене. Це буде кокосова така начинка. І ще одна начинка – це печиво у мене перебите. Звичайне зоологічне печиво. Я ще потім покажу, там, яке воно не... Воно є два види. У мене таке маленьке, дрібненьке зоологічне печиво. Так само перебила в блендері крихту, зробила таку, так само, як горіхи. І у це печиво буду додавати мак. Мак промила, залила гарячою водою, прокип'ятила п'ять хвилин, виключила, хвилин п'ятнадцять постояв, зцідила через ситечку. Взагалі-то бачила, там сиплють просто сухий мак. Я вирішила трішки його проварити. Гарно на ситечко зцідила і буду додавати сюди у печиво. Вафлі в мене отакі, звичайні круглі вафлі, не кольорові, просто білі вафлі. Починаю готувати начинки свої. Спочатку приготую цю, що з печивом, викидаю сюди мак, ні, ще сюди добавлю столову ложку какао. Таку хочу, таку гарну, повненьку таку ложечку какао додаю. Перемішую і мак сюди викидаю. Це все перемішаю і потім сюди добавлю згущенку. Згущенка в мене двох видів, неварена, біла рідша і варена така коричнева. Там неварена біла двісті дев'яносто грам тут у цій упаковочці. Ну, а тут півлітрова баночка, тут, як зазвичай, я не знаю, там скільки, чотириста п'ятдесят чи п'ятсот грам виходить її. Гарно перемішую і буду додавати згущене молоко. Добавлю кілька ложок такої рідшої, цієї білої, невареної. Буду дивитися все в процесі, тому що не робила я ще такого вафельного торта і не знаю, скільки чого піде, скільки додати, щоб була маса і не дуже рідка, щоб не розмокали вафлі. І щоб можна було її розправити, намастити. Так що поки що додаю три ложки, мабуть, цієї добавлю білої. І поки що подивлюся і добавлю ще вареної сюди. Поки що перемішаю, подивлюся, скільки в мене забере печиво цієї згущенки. Печиво сухе, так що добавлю ще дві ложки вареної. Такі повні набрала дві ложки. Тут вафлі такі, вони не дуже тверді, то можуть розмокати сильно, то треба дивитися з начинкою, щоб не дуже була вона волога.
Зараз подивлюся, що вийде. Я хочу зробити її таку, щоб вона була така, щоб викладати її, не так, не дуже така рідка. Поки що вона оце така, три ложки рідкої, то вона оце така на вигляд. Така сухо, суховата, мені здається, що ще одну ложку вареної добавлю сюди. І перемішаю. І оце мені здається, що буде вже достатньо. Така вона. Воно печиво, звичайно, ще забере, почне розмокати. Ну, потім подивлюся, поки що отак. Отака вона. Густенька така. Відставляю її в сторону. Тепер готую горіхові начинки. Добавляю дві ложки в арахіс вареної згущенки і дві ложки у горіхи. Перемішаю зараз і також подивлюся, чи ще потрібно, чи ні. Горіхи не так, звичайно, як печиво будуть забирати вологу із згущенки, але все рівно. З печива у мене прослойки буде дві, на дві вафлі. На один торт буде одна прослойка і на другий, однакова та з печива. А горіхові це вже буде по одній, е, одному шарі на одну вафлю намажу, оце ця кількість. Так що, отака виходить з двома ложками. Добавлю ще пів ложки сюди, щоб було ж і згущене молоко, не самі горіхи. Так, отака виходить. Ось така. Поки що також залишаю. Нехай це стоїть. Зараз арахіс перемішаю. Перемішала я арахіс, так само дві з половиною ложки згущеного молока взяла. І ця начинка також готова. Тепер із кокосом буду розбиратися. Кокос, тільки столову ложку цукру додала в молоко, тоді як проварувала, і більш не додавала, тому що молоко згущене солодке добре, щоб не було дуже солодке. Забулася міряти ложкою. Ну, з пів ложки десь я видушила туди. Буду зараз дивитися.
Ще пів ложки, щоб було дві. Отак. Три ложки поки що сюди вилила, перемішаю зараз. Подивлюся по консистенції, як воно з кокосом перемішається, як воно буде виглядати. Кокос варіть гарно, щоб виварилося молоко, щоб коли отак от відгорнули і там вже не було рідини, тому що будуть вафлі сильно розкисати. Я не робила, але я так думаю, що треба, щоб вони, кокос був то більш-менш сухіший, тому що буде рідке, то буде сильно розкисати корж, розмокати. Отак виглядає ця начинка. Я думаю, що я, мабуть, ще ложку вареної згущенки сюди кину. Вона густіша. Подивлюся. Трішки колір буде не білий, але нічого. Викладаю начинку цю, що печиво. Стила отак я начинку цю, що з печивом, і на ходу вже придумала, в мене вже міняється знов план. Вона така густенька, я її розправила тоненьким шаром. Я думала, що в мене тільки буде один шар нижній. А тепер вирішила, що я краще буду тоньше її отак розмащувати на кожну вафлю і викладати зверху кокосову ще трішки масу. І так кожен корж. Так і вафля не буде сильно мене розкисати. І думаю, що буде смачно. Зараз на цей шар, що з печива, буду викладати кокосову масу. Отак розправила кокосову масу і знов буду класти слідуючу вафлю. Так гарненько прижимати. І думаю, що так буде краще. У мене завжди так. Я можу планувати одне, а в процесі міняти, щось додавати, щось змінювати. Тим більше, коли перший раз, коли ще не робила його з такими начинками, то воно вже коли в процесі видніше, як його краще зробити.
І зараз на цю вафлю буду викладати знову печиво. Начинку перемастила кокосовий торт, змастила легесенько, геть тонесеньким таким шаром, навіть не, де є трішки не змащене, згущеним молоком вареним. І потрушу кокосом, щоб було видно, що це кокосовий. І все, і зразу його поставлю в холодильник, тому що вафлі дуже ніжні. Краще, звичайно, щоб були плотніші вафлі для такого торта з такими, ну, побачу, як потім розріжу і вам покажу. Поки що його ховаю в холодильник. Буду складати уже горіховий торт. Викладаю вафлю. Отак у мене залишилося начинки з печивом. Викладаю її на вафлю. І так само буду розправляти. Добавила в неї, ну, десь чайну ложку ще згущенки, щоб трішки була рідша. Туди суху, більш сухішу взяла, а сюди додала, щоб трішки була, вона краще мастилася. Тут горіхові начинки ці сухіші, мені здається, не так будуть вафлі розкисати, розмокати, як від кокосу. Так що так само розправляю. Воно тут виходить не дуже товстий шар. До речі, не сказала вам, кокос у мене залишилося ось так ще. Так що можна брати, якщо такий теж не, товст, не будете класти не товстий шар кокосу, то можна брати вісімдесят грам десь, або навіть сімдесят кокосової стружки і грам двісті молока. Тому що залишилося. Я не хотіла вже сильно таким товстим шаром накладати кокос. Так що я напишу в описі, так як я взяла, а ви там регулюйте, дивіться, якщо хочете менший шар, я буду писати вісімдесят сто грам кокосу, а ви орієнтуйтеся там уже. Я показую вам, як, який шар воно виходить. А ви собі дивіться, може хтось, бо я зразу планувала товщий шар вложити кокос, але потім раз я вже змащувала цією начинкою з печива, то вирішила, що не буду вже дуже товстий шар кокосу накладати. І ця з печива якраз ось в мене пішло, це, якраз це вийшло в мене на то, тої кількості начинки з печива на чотири вафлі. Там я три перемастила тонесеньким шаром, і тут ще ось шар.
І буду викладати, тут уже я буду просто на цей шар викладати вафлю, далі будуть йти, буде йти чи арахіс, не знаю, чи грец-, грецькі горіхи, та немає різниці. Буду ложити слідуючий шар і потім зверху так само вафлю, може змащу згущенкою і горішками посиплю, щоб було відрізнялося цей горіховий, а той кокосовий. І все. Викладаю. Розмастила я отакий шар, не, не товстий шар, якраз так, як треба. Весь, весь горіх у мене пішов, начинка горіхова, і йду далі. Слідуючи, буду викладати арахісову начиночку. Гарненько прижать, щоб воно. І цю так само викладаю всю зразу і розмощую. Змастила отак геть легенько, тому що я не залишила більше вареної згущенки. А ви, якщо хочете більше змастити зверху, то краще пару ложок залишити вареної, а більше додати цієї згущенки, тому що ця залишилася, але вона рідка мені зверху мастить. То краще начинку розділити, цю використати всю, а вареної залишити, щоб змастити потім зверху. І посиплю горішками, і все, і готовий і цей торт. Йому сильно пропитуватися не потрібно, тому що дуже ніжні ці вафлі, так що хвилин п'ятнадцять та й можна нарізати і вже пробувати. І зараз розріжу, подивимося, як він виглядає. Ось так. З цієї сторони вафлі м'які вже, м'які вони вже. Так що з кокосом вафля швидко стає м'якою. Зараз ріжу. Цей вафля хрустить поки що. Отак цей виглядає.
Такі варіанти тортика я сьогодні вафельного зробила. Сама спробувала і вам показала. А ви дивіться, якщо сподобалося, готуйте. На смак, я думаю, вони будуть смачні. Так що тут, без сумніву, начинки смачні. Можна, звичайно, простий варіант, згущенку з маслом збити, перемастити. Також смачно, але інколи хочеться щось нове спробувати. Я спробувала, з вами поділилася. Так що дивіться, вирішувати вам. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.